Слідуюча вправа. Відтягування ножки назад. Що будемо робити і що нам для цього потрібно? Ми стаємо на колінка на ширині тазових кісточок. Ось. Стаємо ось таку позицію займаємо, вихідне положення. Можна робити на витягнутих руках, таз підкручений. У вас тут чоловік приходить, п'є каву, щоб тут не було такого сильного прогину, щоб у нас все зафіксовано, животик піджатий, а можна поставити локтики паралель на пол. Саме основне, що ви маєте запам'ятати, щоб не було травми суглобів, плечовий і ліктьовий суглоб мають бути, в принципі, на одній лінії, плюс-мінус. Старайтеся це робити. <clears throat> Так от, поїхали. Ми спочатку пропрацюємо в динаміки, окей? Ох, ох, хорошо. Можна уходити назад. Поясничка не рухається. Видих. Видих. Стопа на себе. Стопа на себе. Видих. Слідкуйте за тим, щоб ось тут не втрачався прямий кут. Ви не маєте завалюватися на ліву сторону. Ми зараз працюємо праву. От. Поїхали. Видих. Видих. Спочатку попрацюємо в динаміці. З діафрагмальним диханням, підтягнутий живіт. Тільки сідничка працює, тільки бедро. А тепер поїхали. Глибокий вдих, той глибокий видих. Вдих різкий. Пішли видих. Пам'ятаєте, підкручений таз. Видих. Різкий вдих. Ще раз видих.
Ще раз. Видих. Те саме п'ємо ковточок води. Те саме ми робимо на другу сторону. Пам'ятаєте? Спочатку ви перші рази пропрацьовуєте без дихання бодіфлекс. Так. <clears throat> Плюс-мінус. На одній лінії. Підкрутений таз. Ножка назад. Пропрацюємо. Видих. Стопа на себе. Дихання бодіфлекс. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Вдих. Видих. Поїхали. Видих. Пам'ятаєте про прямий кут. Поїхали. Видих. Да, можна робити ось такі динаміки ще. Але це вже для більш продвинутого рівня. Поїхали. Видих. Продвинутий рівень робить ось так вправо в динаміці. І ще один раз. Поїхали. Видих.
Любу вправу, яку ви робите, віддихуємося. Ви можете робити після того з діафрагмальним диханням ще у динамічних вправах, тому що <clears throat> це ще краще покращить вас результат. Але для початку я рекомендую використовувати принаймні хоча б техніку з технікою BodyFlex, щоб навчитися це все поєднувати. Ось. <clears throat> І отримувати хоча б перший класний, неймовірний результат.